На Майдані буде людно. Разом із початком обласної сесії розпочнеться народне віче. Активісти кажуть, лік людей буде в тисячах. Громада збереться, аби нагадати обласним обранцям про їхню безпосередню функцію, а саме представлення інтересів краян на рівні країни.
Ми хочемо нагадати, а ми це громадські організації, громадяни, хочемо нагадати нашим обранцям обласним про те, що в них ще є інша функція, функція представляти інтереси тої громади Хмельницької перед центральною владою, проблеми, які є на місцях, якщо вони їх не можуть вирішити, бо вони поза їхньою компетенцією, щоб вони звернулися на Київ з пропозицією в той спосіб, який би вони бачили, щоб центральна влада вирішила ці проблеми.
А проблем в населення сьогодні вистачає. Це і малі пенсійні виплати, висока ціна за комунальні послуги тощо. Також активісти передадуть обранцям вимоги щодо внесення змін у тариф, штрафних санкцій у приватному бізнесі.
Ми будемо вимагати, щоб мінімальна пенсія також була їм піднята, щоб були знижені тарифи, переглянуті до рівня тих, які люди можуть платити. По землі також, щоб землі, які знаходяться за межами населених пунктів, були передані територіальним громадам і допомагали їм вирішувати свої проблеми. Будуть звернення. Ми хочемо, щоб обласна влада звернулася до Києва, щоб вони переглянули ці драконівські штрафи 320 тисяч гривень, які наложили на бізнес. І сьогодні фактично, коли ти береш найманого працівника на роботу, зразу ти на себе вішаєш потенційних 320 тисяч гривень штрафу.
Активісти переконують, прикро, коли потрібно скликати Майдан, аби змусити владу працювати на людей та для людей.
Ми ставимо питання для них не тільки ділити гроші, які є, це теж правильно і треба робити, але ще й виконувати функції ретранслятора проблем людей на місцях до Києва. І ми завтра в підтримку наших вимог, це будемо проводити тут Майдан. Ну що зробиш, 3 роки пройшло, і ми знову вертаємося до тої нашої роботи, до того способу, яким ми можемо в мирний спосіб донести наші вимоги, в даному разі до обранців, які засідають в обласній раді.
Максим Посполіта, Роман Судаков, новини телеканал «Ексклюзив».